Вітаю, шановні глядачі. Є у мене такий телефон Fly на Android. Телефон доволі таки хороший. ай кю чотириста п'ятдесят шість. Камера в нього гарна, гарно знімає. Ем, деякі відео зняті на моєму каналі на цей телефон, особливо в полі, де я нечаянно потрібно було зняти, щось замітив, я знімав на цей телефон. Е, значить, ну, случилась така оказія, зараз я вам покажу. Ну, як чуєте, звук дуже рипящий і, скажімо так, звук ось такий рипящий і, ну, не дуже інтересно його слухати. Е, вся за... Вся загвоздка ось в цьому гучномовці, який тут стоїть. Значить, я вирішив, вирішив його замінити. Благо, руки з нужного місця ростуть. Є набір викруток хороший. Е, придбав я новий гучномовець. Ось він такий манюнький. Коштує небагато. дев'яносто гривень всього-навсього коштує. Ось такий маленький гучномовець. Е, ну, ось попробуємо його розібрати. Значить, саме перше, це ми його виключаємо. Отключить питание. Так, ну, саме перше знімаємо. Зняли, витягнули батарейку. Е, значить, динамік знаходиться ось тут. Що нам треба? Нам треба ось цю частину зняти. Значить, е, потрібно зняти для цього флешку. Потрібно витягнути карточки, сімки і одну, і другу. Це знімається складно дуже. От уже.
Візьми таку з двох сторін. Так, ну і открутить. Открутить тут теж цікава штука, треба декількома викрутками. Значить, одна викрутка звичайна хрестовидна, а друга викрутка ось така п'яти, п'ятигранна. Так, і саме головне, болтики ніде не загубить. Це чотири болта по краях під хитру викрутку. І остальні болти під звичайну. Є в мене звичайна дуже тоненька викрутка. В принципі, немає нічого складного. Головне знати, що, я надіюсь, ну, написано, що динамік той, що треба. Це саме головне, щоб запчасті підійшли. Так. Чого він вийшов з ладу, я не знаю. Але вийшов. Так, не хоче витягуватися, ми його витрусимо. А, тут ось болтик. Ні, такий самий маленький. Так, все. Тепер нам треба його, цю кришечку зняти. Так. Знять, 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 знять. Як її тут знять? Наверно, тут якийсь. А, вона знімається все разом з оцим блестящою цією штукою. Тут щолочки. Так, щось воно так тугенько не хоче йти.
Главное, не сильно. А, тут защелки. Опа. Главное, не сильно туди залізти викруткою, щоб там всередині нічого не поламати. А, ну ось. Оце така штука посередині. І ось він, оцей динамік, ось бачите, ось він стоїть. Хороший магніт такий. Ну, хочу сказати, що дуже схожий на цей, що, що треба. Тут ось, тут ось контакти, які всередину попадають. Ось вони, ці контакти. Це він до них. Так, а як він тут крепиться, я не знаю. А, він тут на якомусь клею. Ні, точно так само чотири точки. Так, ага, значить, тепер треба правильно його поставити. Ось так. Всю. Вся заміна. Ставимо назад все. Ага, тут, тут ось кнопочка, треба починати з кнопочок. Защелка вже класнула одна. З цієї сторони всі кнопочки, ті, що нажимаються. Треба починати з цього краю, щоб вони стали на місце. Так ось. Кнопочки стоять, клацають. Ставимося на защелочки, ті, які було. Все, защелочки всі стоять. Так, ставимося на место карточку. М Т С ставим на место. Київстар. Так. Не закручиваю пока. Сейчас попробуем включить. Завантажується. Так. Заход.
В галерею. Попробуємо. Ай, рукою торкнувся. Ну, ось якість звуку, звісно, набагато краще вже. Нема нічого рипящого.
Цілу весну, осінь, літо я пахав, і за зиму трохи грошей назбирав.
Ну, класно.
На базарі мотоблока я придбав, найкрутішим на селі мужиком став.
Все.
Мотоблок мій мотоблок, сто раз круче, круче руки, голос.
Все, буде класно. Скручуємо. І все буде. І все буде класненько. Ну, скручувати, звичайно, в зворотньому порядку. Як писалося в книжці одній. Работа несложная, но очень ответственная. Так само і тут. Работа несложная, но очень ответственная. Я його використовую дуже часто для того, щоб слухати аудіокнижки. В наушниках мені не подобається. А так гучномовцем це я, мабуть, його і вробив, що слухав аудіокнижки. Не знаю, все одно він теж не так працює. Все. Ось такий телефончик.
І летю через село мотоблоком, наче танком. Я ганяю по селі і балдію.
Все, работає класно.
Мотоблока зупинити ще не вмію.
Може, комусь це відео стане в нагоді. Не треба нічого боятися, можна все його зробити. Вартість мені обійшлася порядка ста десяти гривень, це з переїздом у місто. Сам гучномовець стоїть дев'яносто п'ять гривень. Там пересилка, ну, коротше, десь до, до сто десять — сто п'ятнадцять гривень це я. Обійшовся мені ремонт цього пристрою. Такої поломки в такому пристрої. Так що не бійтесь нічого робити, і все буде класно. До побачення, до нових зустрічей.